Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра і я рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні мною обіцяне відео для моїх учасників групи Ехінацея, її види та сорти Україна, яка є на платформі Facebook. Я обіцяла дівчаткам, хлопцям, що покажу, як виглядає коренева система при пересадках, і трішечки буду розказувати вам, як доглядати за ехінацеєю. Сьогодні саме буде таке відео. Ми будемо з вами пересаджувати сорт, який ви бачите. Це є Carrot Cake. Дуже симпатична рослина, на мій погляд. Ось такі в неї видовжені шишечки і колір, коли вона відквітає. Тобто в мене є бажання це зробити. Ось такий вигляд вона має при відцвітанні. Я вже її вам показувала, робила огляд. В мене є невеличка рослина, яка наросла. Саме цій рослині два роки. Вона в мене живе у садочку, наростила дуже і дуже гарний кущик. Я хочу його розсадити та поділитися з деякими учасниками нашої групи посадковим матеріалом, тому вдягаю рукавички, запрошую вас, якщо вам цікаво все це. Давайте ми з вами трішечки подивимося, як я це роблю. Ну і загалом поспілкуємося, дізнаємося ту інформацію, якою я володію, я нею з вами поділюся. Якщо вам буде це цікаве відео, ви обов'язково поставте вподобаєчку. Якщо ні, ставте також пальчик униз. Отака в неї, дівчата, хлопці, коренева система. Вона вся йде зазвичай у всіх ехінацей, вона йде в ширш. Тобто вона зростає, звісно, вниз, але це відбувається після трьох років. Ось оці корінчики, які я зараз вам показую, вони вже, бачите, потихесенько починають видовжуватися і йти донизу, тобто у глуб нашої землі, для того, щоб мати змогу діставати усі поживні речовини саме з ґрунту. Це є така особливість ехінацеї, яка набуває після трьох-чотирьох років зростання любого сорту на одному місці. Тобто, щоб ви розуміли, коли ви будете викапувати більш-менш здоровенний кущ, який у вас зростає на одному місці дуже-дуже багато років, то це є така особливість, і в неї корінчики вже йдуть не тільки вширш, а йдуть і донизу. І це є нормально, щоб ви це також знали. Ви бачили тільки що, я вам показувала, що на моєму кущику є і досі торф на корінчиках. Я намагаюся його струсити, це не є нормально. Коли ви, дівчата, хлопці, придбаєте ехінацею саме не у мене, а у інших продавців, а особливо касетною розсадою, то треба знімати повністю отой весь ґрунт, в якому вона до нас приїхала. У мене є таке вже відео, я вам показувала, полишу посилання під цим відеороликом, якщо буде цікаво, або у вас будуть ще додаткові питання, задавайте їх, ми з вами це все обговоримо, тому що ґрунт, в якому приїжджає наша красота, треба знімати. В мене вийшла ось така невеличка галявина. Я не рахувала, скільки в мене тут є кущиків ехінацеї. Мені здається, то не важливо, але я хочу вам показати, зробити такий невеличкий акцент і експеримент для себе, для вас, глядачів моїх, підписників, а також учасників групи, щоб ви мали змогу подивитися. Ось я роблю такі невеличкі луночки для того, щоб посадити ехінацею, саме цей сорт, але ті рослини, той посадковий матеріал, який, ну, майже є неліквідний. І чому саме я так говорю? Давайте я вам трошечки покажу, щоб ви все це розуміли. Ну, по-перше, бачите, це є, йде з квіточкою, ось таке одне стебло, корінчики також є. Я спеціально його показую вам і саджаю саме ось тут, для того, щоб подивитися, як він вийде саме після зимівлі. Сьогодні у нас початок серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо обов'язково з вами спостерігати, що буде відбуватися саме з цим рядочком, який ми разом з вами саджаємо, бо мені дуже хочеться подивитися, чи є ехінацея з не дуже гарним корінчиком імунітет для того, щоб зростати і пережити зиму. Подивіться, які корінчики. Ви зараз бачите, тут є трішечки краще. Один є в мене взагалі кущик без корінчика. Давайте все по порядочку. Беру ось ще один, показую вам, які вони. Тобто, бачите, трошечки-трошечки зовсім, але цей також непоганий. Давайте ми будемо з вами саджати, все роздивлятися. Мені дуже це буде цікаво за цим спостерігати. Ну, по-перше, ще є час для того, щоб вона все ж таки набралася сили і пішла в зиму більш-менш гарною. Ну, а по-друге, все ж таки ми будемо бачити, чи Дійсно, в неї є імунітет для того, щоб подарувати нам свої квіти і вийти після зими дуже в гарної якості, саме без корінчика. Бачите, ось оцей кущик у мене взагалі йде без корінчиків. Я буду вам показувати, звітувати, розказувати, щоб ви розуміли, чи можливо, чи неможливо це зробити. Ну і найголовніше, що неважливо, який сорт у вас є ехінацеї, для неї це є коренева система. Але якщо є корінчики або їх нема, то це та рослина, яка дуже і дуже хоче жити. Треба, ну мені здається, так гарно постаратися для того, щоб зробити так, щоб вона не зростала або пропала при пересадці, або щось інше. Тому я гадаю, що це ми з вами зробимо, покажемо, дізнаємось, ну і найголовніше будемо розуміти, чи можливо їй це зробити, чи ні. Я маю на увазі пропасти, якщо є коренева система гарна або біля того. Ось таке в мене з вами разом було спілкування, бесіда і невеличкий огляд. Бачите, я вам показую трошечки ближче, зняла зі штативу камера ось цей рядочок, за яким ми з вами будемо спостерігати. Ви бачили всі корінчики, які в неї є. Мені дуже буде цікаво також, як і вам. Я, звісно, хвилююся, тому що роблю експеримент, який все ж таки входить в зиму. А мені цього не дуже хочеться робити. Але цікавість та жага до цього експерименту взяла верх. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. Буду вас чекати знову у гості. Бажаю усім миру, добра, здоров'я та теплих відносин один з одним. До зустрічі!